Вітаю! А ось і я. Чекали мене. Починаючи з цього уроку, буду додавати також приклади речень, щоб ви краще могли запам'ятати. І замість 20 фраз я поясню 15, тому що багато хто пише, що 20 фраз відразу складно запам'ятати. Будьте уважні, тому що я буду вас час від часу перевіряти. Ну що, починаємо? I think I'll pass. Думаю, я відмовлюся. I think I'll pass. I think I'll pass. Наприклад, when they suggested karaoke night, I thought, I think I'll pass before everyone's ears start bleeding. Коли вони запропонували вечір караоке, я подумав, думаю, я відмовлюся, щоб у всіх вуха не почали кровоточити. To elaborate on. Детальніше пояснити. To elaborate on. To elaborate on. Наприклад, he tried to elaborate on his excuse, but all I heard was a mix of alien abduction and traffic jam. Він намагався детально пояснити свою відмовку, але я почув лише суміш викрадення прибульцями і затору. Give priority. Надати пріоритет. Give priority. Give priority. Наприклад, I give priority to food deliveries over everything else, especially when I'm starving. Я надаю пріоритет доставці їжі над усім іншим, особливо коли я голодний. Have a short fuse. Мати запальний характер. Have a short fuse. Have a short fuse. Наприклад, don't mess with her today. She has such a short fuse that even a hiccup might set her off. Не чіпай її сьогодні. У неї такий короткий запал, що навіть гикавка може її роздратувати. To rip off. Обдурити. To rip off. To rip off. Наприклад, that shop tried to rip me off by charging $15 for a bottle of tap water. Цей магазин спробував мене обдурити, вимагаючи $15 за пляшку водопровідної води. Look up to. Захоплюватися кимось. Look up to. Look up to. Наприклад, I've always looked up to my brother, but not when he's stealing my fries. Я завжди захоплювався своїм братом, але не тоді, коли він краде мою картоплю фрі.
Pursue a dream. Переслідувати мрію. Pursue a dream. Pursue a dream. Наприклад, He quit his job to pursue a dream of becoming a world-class napper. Він покинув роботу, щоб переслідувати мрію стати чемпіоном світу з дрімання. To strive for success. Прагнути до успіху. To strive for success. To strive for success. Наприклад, She strives for success so hard that even her plants have weekly performance reviews. Вона так прагне до успіху, що навіть її рослини проходять щотижневі оцінки ефективності. To concur. Погоджуватися. To concur. To concur. Наприклад, I concur that pizza is the ultimate comfort food, especially when it's extra cheesy. Я згоден, що піца – це найкраща їжа для комфорту, особливо коли вона з додатковим сиром. Lightheaded. Відчувати легке запаморочення. Lightheaded. Lightheaded. Наприклад, After spinning in the chair for 5 minutes, I felt so lightheaded, I forgot my name. Після того, як я крутився в кріслі 5 хвилин, я відчув таке запаморочення, що забув своє ім'я. To splash out on. Витратити багато грошей. To splash out on. To splash out on. Наприклад, I splashed out on a fancy coffee machine, but now I can afford the coffee beans. Я розкошелився на модну кавоварку, але тепер не можу дозволити собі кавові зерна. Crowning moment. Найкращий момент. Crowning moment. Crowning moment. Наприклад, Winning the office ping-pong tournament was the crowning moment of my career. Перемога в офісному турнірі з пінг-понгу стала вершиною моєї кар'єри. To watch out. Бути обережним. To watch out. To watch out. Наприклад, Watch out for that squirrel. It's been eyeing on your sandwich for a while now. Остерігайся цієї білки, вона вже давно націлилася на твій бутерброд.
Go the extra mile. Робити більше, ніж потрібно. Go the extra mile. Go the extra mile. Наприклад, he goes the extra mile at work, even decorating his emails with emojis. Він докладає додаткових зусиль на роботі, навіть прикрашаючи свої електронні листи емодзі. Time constraints. Обмеження часу. Time constraints. Time constraints. Наприклад, we couldn't finish the project due to time constraints, but we did manage to finish the snacks. Ми не встигли закінчити проєкт через обмеження часу, але нам вдалося доїсти закуски. А тепер перекладіть фразу з української на англійську. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!